Так, усім привіт, шановні колеги. Ну що, у нас, коротше, є нове придбання. Купили ми отаку телегу. Бачите, називається ЮМЗ з простим мотором. Чого? Причину, хто дивиться, слідкує за моїм каналом. Як би і не хотілося, купити можна було б щось новеньке, але тут діло таке, треба було щось поставити під сушку. У нас, бачите, вже почались блекаути, почали виключати, вимикати світло. Я давно про це питання задумувався. <clears throat> Потрібно поставити було якусь єдиницю вже, причому вже, щоб працювала, крутила сушку, і в принципі в нашій сушці є ще п'яти кіловатний генератор. Для того було і придбано оцей, оцей старенький, старенький ЮМЗ з простим-простим моторчиком. Без турбіни, без нічого. Буде собі тихенько стояти, калатати і буде працювати. Буде у нас сушити сушу, ну, сою, і будемо виробляти, в принципі, на свої потреби по тих чотири години, поки чотири години у нас сушка буде працювати, буде у нас безкоштовне світло на хазяйстві. Так що отакі от можна, бо я, хтось може сказати, треба було сушку переробити на електромотор, я теж про це думав, але я знав, що, ну, відчував, що будуть у нас отакі вещі, вещі будуть затягуватись на рахунок блекаутів. Надо було поставити якусь единицю. Хтось міг би сказати, що треба було купити нового трактора і не паритись. Я вам говорю сразу, я лучше ще куплю от такий один металоломчик, надіжний, дешевий, який буде працювати, і потім ми ці всі металоломчики будемо продавати і будемо переходити на нові трактора, ну, верніше, на новий трактор, то що я собі планую, і все остальне ставити. Що я вам скажу, трактор трошечки стояв, топливну ми там підрепетірували, завтра ми ще його більш всього заженемо до, до тої людини, яка настраює топливну апаратуру і форсунки, щоб він його перебрав, тому що у нас буде його робота тисяча п'ятсот оборотів стабільна, щоб він так настроїв, щоб на тисячу п'ятсот оборотів у нас було все хорошо. Тобі ж і розход солярочки був і все. Так як він у нас планується, буде просто стояти, просто стояти буде під сушкою, нам потрібен ВОМ. ВОМ тут буде, ВОМ тут працює, мотор перебраний новий. <clears throat> А так, що я вам скажу? Ну, металолом. Ну, попрацює ще цей тракторець, його вже мали списати. Це мій підписчик, дякую підписчику. Підписчик теж ось допридбав мого товариша культиватора. Так що культиватора вже немає того шестиметрового.
Е, і каже, в мене там брательник продає трактор, бо він собі купив М Т З. Трактор, в принципі, якби сіяв він ним, там городи горав, таке все. Ну, поставив його, бо купив по ненадобності, все. Ми приїхали на нього, подивились. Тиждень назад була знята топливна апаратура. Він каже: хлопці, я зняв топливну апаратуру, бо сусід попросив, бо в нього щось там, ну, накрилась топливна апаратура. Завези її, провір на всякий пожарний. Я, звісно, завіз її, мені цей дядя Слава, який там ремонтує топливні форсунки, сказав. Він правильно сказав, тому що той сусід за чотири дня умудрився ту топливну посадити. Підкрутив топливну, я кажу: Слав, прижену вам трактор цей, який я там металолом купляю. Він каже, ну, в принципі, приженеш, я тобі все настрою, щоб він як часики робив, та й все. Дивлюсь, щось пускає сивуватий дим, хоча мені казали, що він масло не бере. Ну, подивимося. Поміняємо в ньому масло, поміняємо, все зробимо. Головне, щоб він поки зараз доїхав додому і доїхав до дядь Славіка, щоб наріс, ну, відрегулювати топливну апаратуру. Що в нас там? Так як вчора в нас ми подшипника в комбайні поміняли, почалась така от штука, самі бачите, туман бешений зараз у нас тут. Е, ночі був дощ, передають вже погоду, в принципі, з завтрашнього дня. І передають то, що я хотів, приморозки і вологість повітря там п'ять, нуль, одинадцять максимум. Так що дасть Бог, що може бути. Ми приморозків не боїмося, але дасть Бог, що може ми ще будемо молотити суху сою. Е, того року так само було. Починали влажно молотити, потім почались ці сухові, і ми, в принципі, ще в кінці молотили гарненьку і сухеньку сою з влажністю одинадцять-дванадцять. Коли ночі був мінус шість, днем там нуль, один, два, три, в принципі, земля тоді стужавіє, легше буде молотити. Ту ж саму сою не буде так сунути земля і не буде так буксувати комбайн, бо буде земля трошки примерша. Так що такі от справи. Ми потихеньку, нам ще кілометрів так, ну, щоб не збрехати, треба десять, на такій швидкості кілометрів десять ми їдемо. Бо п'ята передача, ну, він признався сразу, каже, шумить, там треба чи подшипник поміняти, чи, чи що він казав, шестерню, чи що. Ну, ми це, в принципі, робити не будемо. Зараз це точно не плануємо. Нас цікаве просто двигун, і цікаве, щоб двигун працював і ВОМ працював. А остальне все то, в принципі, мелочь. Так, в принципі, і зарядка є, і все, фари він передні зняв. Завтра ще доставимо фари, а може і не будемо доставляти, нам наперед фари не потрібно. А назад поставимо люстру таку гарну, щоб було освітлення нормальне. Генератор тут новий, причому тут вже перероблений двигун без пу-, без пускача, напряму вже стартер. Ну, скажу, якщо він, так як мені сказали, і стояв довго, ну, два рази прокачали солярочку, І з другого разу він завівся, якби питань до нього немає, іменно до мотора. Мотор, понятно, старенький, це ще з перших поколінь. Тарахкотілка, але ми на нього там прибадяжимо якийсь глушник нормальний там від якоїсь іномарки, щоб він менше там тарахкотів, бо нам що тарахкотіти, він все одно стояти буде. Щось там придумаємо. Так що такі от справи. Ми працюємо, їдемо додому. Та й зараз, в принципі, вже темніє, бо вже пів п'ятої. Будемо ставити, в принципі, завезу дядь Ваню додому. Не планував я його, в принципі, сьогодні ще забирати цей трактор. Але так як у нас тут така нельотна погода, і зранку мене там трошки затримали на елеваторі, ще туди-сюди. Я ще хотів сьогодні відгружати сою, щоб освободити склад. Ну, так як от така от погода, самі розумієте, в таку погоду грузити, можна грузити суху сою, поки ти грузиш сою, то вона може стати влажненькою. Бо це от іменно така роса, походу, вона так забиває, що є моє. Так що можете мене привітати з очередною покупкою металолома. Хтось може сказати, навіщо? Я думаю, я об'яснив навіщо. Зараз ще телефон, треба зателефонувати одному підписчику, бо він е, за плуга дзвонить, треба віддзвонитись, спитати. Бо написав в коментарях. Зараз, мабуть, після цього відео дорога, в принципі, ще довга, то е, десь півгодини їхати, то зараз ще поспілкуюсь про плуг. Так що такі справи. Всім лайки, підписки. Ми добираємось додому.